Привіт!
Дай Боже щастя!
З вами Що Там YouTube, і сьогодні ми поговоримо про те, як обрати нішу новачкові.
Якщо ви новачок, то це відео саме для вас. Якщо ви вже пожилий, так сказати, ютубер або взагалі канал-мільйонник, і ми знаємо, що нас такі дивляться, ви можете поділитися в коментарях вашими успіхами, як ви обирали нішу і як ви до цього підходили. Поїхали!
В загальному, якщо ви хочете почати робити свій YouTube канал, вам варто приглянутись до тих ніш і до тих тематик, і до того контенту, який вже є у вашому житті.
Тобто, якщо ви підліток і ви, наприклад, не знаєте, чим ви ще хочете займатися, але дуже круто шарите там в ігри, наприклад. Ось. Я, наприклад, часто заліпаю в ігри, як грають, але більш такі історичні, якісь прикольні, типу, <laughs> як мінімум в козачки, як мінімум.
Козачки.
Ось, ви можете придивитись до цієї ніші. Єдине, що там потрібна, звісно, персоналізація.
Ну, дивіться, я вважаю, що підлітки не грають козачки, але вони без проблем можуть запускати канали по різних нових іграх, наприклад, як по PUBG або по GTA 5, а то й 6 вийде. Блін, чесно, типу, я особисто заліпаю на ці відоси, це дуже класно. І навіть якщо ви не підліток, відкидаємо цей момент, ви доросла людина, яка, не знаю, має свою роботу, власний бізнес, без різниці. Не варто вам кидати зараз всю свою роботу, казати, я йду в YouTube і так далі. Ні. Просто ви можете свою роботу перетворити у свій канал, у свій контент на YouTube. Наприклад, кажеш я, ти?
Про кого?
Кажу я. Наприклад, ви стоматолог. Ви без проблем можете почати знімати ролики, типу, де ви лікуєте зуби. Все, що вам треба, це просто iPhone або Android, якого зум хороший, або маленька камера на штативі, люба, вони зараз є доступні. У нас є окремий подкаст по техніку, можете собі подивитись. З хорошим об'єктивом, який зумить тільки на зуб. Як ви пломбу ставите, ще щось, ви собі не уявляєте, скільки переглядів такі відео збирають.
У мене, до речі, є цікавий випадок на цю тематику. Написав мені ще колись на початку нашої спільноти якийсь чувачок. Привіт, Влад, всі діла, коротше, і так далі. Я там от пробував такі ніші дитячі, пробував там льодяники якісь, пробував там, коротше, якусь різну дитячу таку от нішу. Я таки йому щось підбирав то, помагав то, підсказати і так далі. Ось. А потім щось ми з ним розговорилися, і він типу каже, ну я взагалі-то живу в Мадриді, і я стоматолог. Я кажу, блін, come on, чувак, ти зараз вибираєш якісь такі ніші, бо він каже, мені так тяжко знімати, мені важко йде, мені то не виходить, все. Я кажу, а потім, як оказалося, він не просто стоматолог, він робить 3D-шки зубів.
І це просто ідеальна ніша. Я йому скинув приклади. Я, до речі, недавно ще з одним чуваком.
Вибач, що приб'ю, ця ніша ще є дуже прибутковою насправді.
Офігенно просто. Ось, я йому скинув приклади, скільки там мільйонів переглядів і так далі, коротше, але потім виявилося, що він москаль, і я, коротше, послав його за кораблем, ну, тобто перестав з ним спілкуватися, видалив, щоб навіть не воняло.
Правильно зробив. Також таких ніш і прикладів можна назвати дуже багато. Наприклад, ви є, не знаю, там, лісником. От ви працюєте лісником, така у вас професія, і ви можете просто почати знімати контент, де ви збираєте гриби. Чи робите, блін, прививки деревам. Не знаю, чим займаються там лісники, чи ви там лісоруб. І ви можете знімати дуже багато роликів про те, як ви там, не знаю, рубаєте дерева. Тому що відео, де падає огромне дерево, збирає, блін, мільйони переглядів на Ютубі. І вам для цього нічого не потрібно. Вам потрібно тільки камера вашого телефону, чи Android, чи iPhone, без різниці. Чи екшн камера, чи прикупити собі якусь таку камерку, щоб знімати, без різниці. Все, що є у вас навколо, може бути цікавим на Ютубі. Просто слід про це пам'ятати.
І знаєте, я вам так скажу, більшість людей, от ми по нашій спільноті дивимося, хоче і дивиться на канал якісь уже успішні. Ой-ой-ой, там ті знімають кулінарію, ой-ой-ой, ті знімають, коротше, корів, от, ті знімають ще там щось, ті знімають то. І вони починають розсіюватись і кидатись. І вони в той ж самий момент забувають те, що вони шарять. Тобто вам не потрібно кидатись кудись за хайп-нішами. Ви ізнасилуйте себе, якщо будете робити те, що вам не подобається. Краще подумайте, в чому хороші ви, що ви можете для себе взяти, в чому ви можете переплюнути конкурентів. Дивіться, якщо ви залетите в любу нішу на Ютубі, вона вже буде, правильно?
Yes.
І вам треба зробити краще, вам треба бути конкурентно способнішим, чим вони. Вам треба вздрюкати їх. Тобто, тому, типу, не залітайте туди, де ви не знаєте, як зробити то, як додати то. Розумієш, типу, якщо ви круто можете навчитись цьому, ось, ми вам це допоможемо і ви це зробите. Але не робіть те, чого вам не хочеться, чи вам не подобається.
Тому що якщо ви зарулитеся в нішу, яка вам не притаманна, ви вигорите на наступний тиждень. Тому що людина, яка, не знаю, робить масажі, ніколи в житті не буде ходити, не знаю, там на ферми і знімати, блін, відео з сільськогосподарською технікою чи там з сільськими тваринами з запахом, з антуражем, зі всім. Ну, типу, це вам не притаманне. Ви не зможете в цьому контенті довго варитися і довго його знімати. Вас хватить на тиждень. Але якщо ви оберете нішу, яка вже є в вашому житті, блін, ну це Це зразу ви робите то, що вам подобається, і ви в цьому не напрягаєтесь, вам в кайф це робити. Також є окремий варіант, коли ви підходите до Ютубу не як людина, яка не може інвестувати, а обходиться тим, що вже є в можливостях. Якщо ви підходите до Ютубу як бізнесмен, не знаю, як інвестор, який може десь щось придбати, це якби опублікувати на своєму каналі і окупити в рази, така собі спекуляція, тоді ви можете розглянути варіант покупки контенту хайпового, нішового, який вже і так залітає на інших каналах.
Так.
Наприклад, на секретному телеграмі, посилання там знизу, є контакти перевірених продавців, дилерів, ми їх так називаємо, які знімають спеціально контент для продажу на YouTube канали. І
Прикольний випадок з Бодіком.
з Бодіком.
Бодік вирішив залетіти в нішу пляжів, про яку ми йому розповідали ще років два чи скільки назад.
Ой.
Дуже давно. Так от, Бодік вирішив все ж таки спустя 2 роки залетіти туди. Що він зробив? Він купив матеріал в хлопця-поставщика в нашій спільноті.
Скажу так, він спочатку купив курс.
Так.
Розібрався з кухнею Ютуба. Кому цікавий курс, посилання знизу.
І після чого він почав вибирати там корови, як завжди, всі кидаються. То сьо, і, блін, пляжі. І він вирішив закупитися пляжами. Ми надали йому поставщика, він купив цей контент, і у нас є з ним созвон, і він там типу каже, що я вклав там, я не пам'ятаю скільки там енну суму грошей, і я їх типу іксанув там за один день, він тоді заробив 1240 з чимось там доларів. От він відбив зразу. І він такий оп-оп-оп, думає, так, все, із цих грошей, які от йому прийшли, він там вже думає, що він ще заведе два канали, що він ще закупить контенту і буде розширятися. Тому що, наприклад, ті ж самі пляжі – це офігенний контент, це топовий контент, але єдина його проблема, що він може в один момент, там, наприклад, чи просісти, чи місяць сидіти без монетизації, наприклад, але якщо є персоналізація. Ну, коротше, в нього, до речі, забирали монету, але в нього вже були хороші знання, які він отримав від нас. Йому її через місяць відновили. І він, типу, по тих же ж наших порадах, трохи вам інсайду, як то кажуть, він вирішив завести декілька каналів, щоб була підтримка. Якщо один просідає, наприклад, або забирають монету, працюють інші два.
Ну, насправді це окремий подкаст про нішу пляжі, але ви можете застосовувати оцю технологію до любих ніш, які би вам цікаво було займатися.
Так.
Чи ви їх знімаєте самі, чи ви цей контент купляєте, без різниці. Просто основний меседж – це коли ви вже запустили цей канал і обрали нішу, якою ви займаєтесь, не обмежуйтесь одним каналом. Як би це важко типу не звучало, Коли у вас є декілька каналів, ви можете і аудиторію переганяти, і якщо у вас виникнуть якісь проблеми, про які ми вже неодноразово розказували в інших подкастах, там з монетизацією, з страйками, не дай Бог, у вас один канал заглохне, в той час будуть працювати інші. Як тільки ви апеляцією чи повторною заявочкою відновите монетизацію на своєму основному каналі, чи відновите перегляд на тому каналі, у вас будуть всі працювати. І так по черзі. Тобто меседж, коли ви знайдете свою нішу, почнете її знімати, у вас підуть результати, робіть декілька каналів зразу. Саме тоді ви будете впевнено себе почувати, навіть якщо щось на Ютубі буде нестабільно у вас з іншими каналами.
Ще один шикарний приклад і випадок із життя. У мене є знайомий Орест, і <laughs> він декілька разів пробував зайти в YouTube. Ось, він займався до цього фотографією. І говорив, боже, скільки часу він мене питав про YouTube, про YouTube, про YouTube. Я йому то, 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 то радив, нічого йому, ну, о, да, клас, о, да, точно, займусь, займусь, так і не займався. І одного разу я йому порадив офігенну штуку, кажу, блін, диви, яка класна ніша, де реставрують годинники. Я не знаю, чи бачите цей канал, дуже чіткий.
Я бачу цей канал.
Я йому скидаю, кажу, диви, як класно. Він, ого, да, чітко. А в нього ще є класний об'єктив, типу, дуже фокусний, поняв?
Макро.
Так. І він такий, да, класно, ну блін, це ж треба десь знайти людину, десь за це знімати ці годинники, туди-сюди. Пройшло декілька місяців. І я під'їжджав до його будинку, <laughs> мені треба було йому передати об'єктив. Коротше, я йому дзвоню, кажу, давай спускайся, я під'їхав. Коротше, поки він спускається, я виходжу з машини і дивлюся. Він виходить, і в нього під будинком ремонт годинників. І він, добрий день, дядь Сереж! І він, привіт, Орест, туди-сюди, там що там батьки, він перекинули двома словами. Я на нього дивлюсь, такого, тебе бать, коротше, чи...
Чувак, до тебе що? Ще не дійшло, що можна це, блін, домовитись.
Я йому кажу, а откуда ти знаєш дядь Сережу? А він каже, та це там мамин, то-то, то-то, туди-сюди. Коротше, я кажу, блін, я тобі 2 місяці назад скидав нішу, де бляха-муха реставрують годинники. В тебе дядя Сережа під твоїм під'їздом, тобі навіть не треба нікуди не їхати, не йти, нічого. Береш 0,5, ідеш до дяді Сережі, типу, чи домовляєшся з ним. Він ремонтує годинники, робить свою рутинну роботу, яку кожен день робить, а ти своїм офігенним макрооб'єктивом це курча мать знімаєш. Ти ж, мать його дригом, фотограф.
Я просто завжди кажу одну фразу. Чим би ви не займались, колись такий серіал був, просто добав води. А тут просто добав камеру.
Це реклама була.
Просто постав камеру. Чим би ви не займалися, чи чим би не займалися ваші дяді Сережі, друзі, батьки, брати, добавте до цього процесу камеру, і ви побачите, що цей контент вже може бути Востребованим, як українською мовою.
Затребуваний.
Одним словом, суржиком на Ютубі.
Затребуваний.
І щоб ви розуміли, він загорівся. Блін, точно, дядь Сережа, дядь Сережа. Проходить щось там декілька місяців. Що там, кажу, дядь Сережа? І то, ясно, понятно, кажу. Бляха-муха, от в мене нема, на жаль, такого дядь Сережі, розумієш? Типу, я... І тут теж до мене можна сказати, що я не пішов до дядь Сережі, в принципі. Ну, але, типу, ну, коротше.
Дивіться, можливості для реалізації ваших ідей, вони лежать на поверхності. Просто треба їх побачити, як то кажуть, щось підняти. Щось одне, на чому ми сидимо. Ніша реставрації, раз ти вже зачіпнув, скажу, типу, про свою нішу. Мені дуже подобалися ролики з реставраціями, і я дуже довго ходив вокруг да около і хотів запустити таку нішу. Мотивацією для мене став, знову ж таки, наш секретний телеграм і консультація одного каналу, який, власне, і займається реставрацією.
Молодой. Красавчик.
Блін, дружище, дружище, тобі респект.
18 років пацану.
Проконсультувавши цей канал в секретному телеграмі, там ми там проводимо такі консультації, типу, не за всі гроші світу, просто от ви в секретному телеграмі, ми аудіозвуковим повідомленням кожен канал можемо проконсультувати, це як маленький подкаст.
Ну, його ми робили прям подкаст.
Та, ми прям зняли відео з оглядом його каналу і розказали, що можна в цій ніші покращувати. Після цієї ніші я просто набрав свого старого хорошого друга, він мій сусід, ми з ним з дитинства знайомі, і Єрема, привіт. Мій друг Єрема, він майстер, він все життя в гаражі щось майструє, якісь вироби робить, машини ремонтує, всі мотоцикли мені ремонтував, поки я ногу не зламав, до сих пір не ходжу. Неважно. Я кажу: Єрем, а не хочеш замутити канал з реставрації? Він такий: блін, прикольно, давай. І ми, типу, запартнерились 50 на 50 і почали робити канал з реставраціями. Дякуючи секретному телеграму, по суті, надихнувшись учасниками. Блін, ця ніша феноменальна. Вона дуже цікава, її дивляться в Європі, в Америці, в неї, от, типу, я можу десь скрін кинути, типу, там за 1000 переглядів платять по $3, розумієте? Тобто це дуже хороший дохід, і я просто знайшов колегу, який і так цим займається, йому в кайф. Так само ви можете знаходити людей, яким в кайф, партнеритись з ними, з вас зйомка, монтаж, просування, з них, типу, робота і тому подібне. Або ви самі можете ні з ким не партнеритися і робити своє хобі на камеру, тому що це YouTube. І якщо ви думаєте, що ваше хобі нікому не цікаве, ви помиляєтесь.
І просто задумайтесь, хто є в вашому оточенні. Чи у вас є дядя Сережа із під'їзду, чи у вас є друг, який постійно сидить в гаражах, чи сидить на деревах, як у мене Вітя, наприклад.
От, чи у вас є хтось родич, просто хтось, чим хто займається і до чого є доступ. Навіть якщо ви можете сказати, що я нічим не цікавлюсь, я нічого не вмію і в мене дві лівих руки. Але ви можете щось. І в нашій спільноті навіть є приклади людей, які не знімають контент, не ведуть YouTube канал, але вони мають способності комунікувати і керувати.
Підприємницьку жилку. Таку.
Та підприємницьку жилку, і вони тут знаходять людей, тут знаходять операторів, зводять їх разом, там купили контент, там перепродали контент, там то. І все, чувак сидить, каже, кому що робити. Вова — це просто топчик. Чувак, божечки, Вован, ти просто красавчик. От я цією людиною надихнувся. У мене є бар'єр, знаєш, мені кажеться, що я людей щось заставляю, щось це, мене незручно їм писати, дзвонити і так далі. Вова зараз в Збройних силах України і сидить там, домовився за один вечір з 5 баришнями по йогі. Я не знаю, чи він тримає їхні паспорта в себе, чи що він з ними робить.
Ні-ні-ні. Можливість домовитись і вибудовувати комунікацію є у кожної людини. Просто треба знайти можливість правильно це зробити. Правильний підхід знайти до людини і правильно її зацікавити. Тому якщо ви...
Ну чекай, я щас докажу. І я хотів просто, я тобі просто це скидав. І чувак мені пише, типу, я знайшов ще одну нову дівчинку, типу, гарну, фігуристу і так далі.
Давайте так, зараз мова вже пішла про контент, про нішу, називається йога. Продовжуй.
І він, типу, каже, я знайшов дівчинку, скидає її телеграм, не телеграм, а інстаграм. Проходить хвилин 15, і він каже, вона вже записала мені перше відео. І скидає. <laughs> Я кажу, як? Тобто, знаєш, я там думаю, ну поки домовиться, поки зніме, поки то, сьо, монтаж, то. А він уже все мені скидає, вже йде рендер, потім хоп, скидає, вже є відос.
І всі ці відоси, всі ці домовленості, чи ви самі знімаєте, чи ви знаходите людей, які це знімають. Основний такий ще один меседж – не думайте, що для цього всього потрібна професійна техніка, професійне світло, типу круті камери. Ні, вам достатньо, блін, вашого телефону. Ми вже розказували в інших подкастах, взагалі всюди, що багато контенту робиться на саме звичайний телефон, і може він збирати мільйони переглядів, якщо не мільярди, якщо правильно все робити. А наша спільнота про це все розказує, в цьому допомагає, тому залишайтесь з нами, дякую, що дивились.
І не дадуть мені збрехати, <laughs> не дадуть мені збрехати ті, хто вже давно займаються Ютубом і мають успішні Ютуб-канали, Що відео, над якими вони найменше запарювалися, які були з найнегарною якістю і так далі, у них залітали інколи набагато більше, ніж вони там накупляли потім світла, камер, от таких от як у нас гарних. І потім ті відоси менше залітали, чим професійні всі.
Коротше, любі друзі, дорога родина.
Тому,
В першу чергу рішає ідея. А техніка і все інше – це приємний бонус. І напишіть, будь ласка, в коментах, якщо вам здається, що Влад на цьому подкасті веселіше, ніж на попередніх. З вами був Що Там YouTube?
а попередні подкасти можете подивитись ось тут, за посиланнями.
Все. Підписуйтесь, робіть YouTube. До побачення. Люкском?
Офігенно. Блін, я так заряджаюсь такими людьми, розумієш? От просто треба от таке оточення, от таких як от Вова, як дядь Сережа <laughs> з 05. От таких людей треба. Тоді, типу, ти такий.
Ну та. Без 0,5 мені нікуди.